Свої сім'ї.
Давайте кажете, що з 1 квітня люди їздять безкоштовно, то йдемо геть.
Іди сюди.
Чекайте, чого ви його виганяєте? Він тут не при чому.
Хто дасть таку вказівку?
Ну йому посадіть.
Іди, я тобі ще чого ти йдеш до Юшка?
Я був, я тільки що з вокзала.
А що з вокзалу? Ти до Юшка йди. Ти його видів, Юшка?
Я його вчора видів. Я його вчора видів.
Ну і що ти казав?
Ну тихо.
Може, хребет не вломить?
Я Та мене найме вломить.
ще і то знав. Видиш.
Ну і що тепер? Що я мав боятися? Мені балога може прийде влибати.
Ти йому чому не сказав, що як він з тобою говорить на таке?
А я йому казав.
А ти думаєш, що ти будеш його пам'яті?
Я не буду лопамити, ви вирішіть проблему. З державою, в державі, ви державні чиновники, ви зробіть проблему. Я нормальний.
Туди ти ненормальний, туди ти неадекватний.
Да. Звісно, я і не неадекватний. Да, Коля. Коля не
Що робити? Треба перекривати. Нікуди не йду, я нікуди не йду, я просто не можу стояти і кричати. Погано буде.
Кому? Присядьте тут на лаву. Визвіть мені Ужгородську раду і адміністрацію сюди.
Андрієва викликаємо.
Андріїв рішив.
Втік.
Він рішив.
Андрій втік уже.
Пані, він вже рішив по...
Геннадій Геннадійович. Геннадій Геннадійович. Ми вже тут місяць ходимо.
Це повноваження ради, ти сам знаєш.
Чоловік вже почав рішати, доки не рішить, доти не йдемо звідси.
Визивай голову ради, де твій ради?
Завтра прийде злива.
Та баба, я вже переляканий.
Я би хотів, Гостика знаю, хто він, а ви хто?
Для чого вам це?
Що?
Для чого?
Ну, для того, що ти мене знімаєш.
Я Ярослав, а ви хто?
А я Іван. А ти мене знімаєш, я ніхто.
А ви хто? Чиновник?
Ні. Я такий, як і ти. Журналіст, так.
Журналіст?
Так.
Добре тоді.
Ну ти мене знімаєш.
Я не буду
Послухай, ти ж должен мене спросити.
Я знаходжуся в обладміністрації, ви тут себе поводите, як будто ви працівник.
Ну, для чого? А на якого чорта ти мене знімаєш?
Як ви працівник обладміністрації.
Чуєш? Так на зачем ти мене знімаєш?
Якщо ви працівник обладміністрації, значить ви то чиновник, я громадянин України.
Покажи, хто ти.
Ясно?
Хлопче, не шути зі мною.
І що буде?
Я тобі не чинуша.
А я для того, щоб ти мене знімав, ти маєш у мене просити дозвіл.
З Мукачева їздять безкоштовно, Геннадій Геннадійович.
Так, але і Ужгород прийняв
На, так як ви говорите, то вас треба знімати.
Ужгород, да, з Мукачева в Ужгород їздять безкоштовно, а з Ужгорода в Мукачево не можуть їхати.
Справу відкривати.
Ти мені скажи персонально, хто ти?
Ярослав, я вам
Щас, лиш не робіть з позиції сили. Ну, Ваня, ну май...
Геннадій Геннадійович,
Мені терміново треба було дати в адміністрацію президента. Ну, вже дав, зараз розберусь.
От мали сказати.
Ну це ж не робиться.
Всі, тому що біда нам заставляє.
На нього напали. Він не виноват.
На кого напали?
Ми самі йдемо вже 2 місяці.
На кого? На нього? На нього попробуй напасти якраз.
Все нормально,
Значить, чекай, зараз прийдуть.
Синішин має прийти і Чорна.
І голова ради.
Хорошо, чекаємо.
Чекаємо. Чекаємо.
Але наші люди не будуть знати, вони ще тут підійдуть. Вони, може, не будуть знати, що ми наверх піднялися.
З десятки хтось гривень, 1200 їздить.
Жіночки, знаєте краще мене знаєте, як це керувати областю.
Ну так керуйте з нами.
Що вам, от я двері відкрив, сідайте і керуйте.
Та
Так ви, я ж кажу, ви йдуть люди, ну нема ж літака. Зараз приїдуть сюди і будемо розмовляти. Ну але не треба це з позиції сили робити.
Геннадій Геннадійович, давайте домовимося так, щоб люди тут не чекали. Давайте до якої години ви...
Так зараз вони йдуть, вони
Ні, ну так ви ж будете рішати з ними, ми можемо прийти через 3 години.
Та чекайте, зараз вони прийдуть, Києва.
Ми тут взагалі не
Правильно. Вони рішать, зачем нам сюди? Нам головне, що сказати.
Ми зараз візьмемо малий зал, нормально розсадимо людей.
Все.
І з Ужгорода самого, з Ужгородського району,
Пішли в зал.
Та ви не
Зараз
Пішли в малий зал.
Так, куди
Ні, в малий зал, то там рішимо.
Це Іван порвав мені костюм.